У День захисника вбита горем жінка проводжає в останню путь свого єдиного коханого чоловіка. Він став на захист країни ще у кінці лютого, як тільки почув про повномасштабне вторгнення. Швидко опанував володіння зброєю. У своєму підрозділі служив стрільцем-снайпером, не маючи при цьому попереднього військового досвіду.
Не оставляй, пожалуйста, пожалуйста. Как я без тебя, маленький твой.
тридцятисемирічний Сергій Гордєй за майже вісім місяців війни знищив десятки рашистів. Але шостого жовтня ворожа куля забрала життя і нашого захисника. Вже наступного дня родина полеглого отримала страшну звістку. Криворізький герой трагічно загинув у боях з окупантами під Херсонщиною. У цивільному житті військовослужбовець працював у торговельній мережі та мав люблячу сім'ю – жінку та двох маленьких синів – одинадцяти та восьми років. З ними він проводив багато часу. Ті, хто знав Сергія, розповідають, це гарний батько, до якого завжди тягнулись діти.
Спокійний, отзивчивий. Він взагалі золота людина була. Дитина до нього так тяглася. Зараз, на жаль, за кляте вгинив. Діти, дитина в Польщі, ось вже дзвонила п'ять разів: бабушка, що ти там як? Ну, говорю, що котенок, нехороше мероприятие. Дуже, дуже хороша людина була. Дитині год, а дитина його, ну, кум, кум, чуть ли не на голові в нього стояла. Дитина дуже його любила.
Мати загиблого говорить, чоловік не міг допустити, щоб країна-агресорка захопила українські землі. Тож, попри вмовляння близьких допомагати армії із тилу, пішов на фронт.
Хороший ребенок був, золота дитина була. Спокійний, мухи не обіде, такий був добрий. Отакий був син, хороший. Сказала, а хто буде воювати, треба захищати родину. Сам пішов, добровольно пішов.
Поховали відчайдушного героя поряд з іншими полеглими за батьківщину захисниками у секторі почесних поховань центрального кладовища. Там, за традицією, на його честь пролунав військовий салют. Перший міський висловлює щирі співчуття близьким полеглого воїна. Герої не вмирають. Навіки слава. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.